Андрій Олегович Кононенко.
Окей.
Так, він без футболки, правда, голий торс, ну там такий грубий.
Ну, якщо начальник, то значить грубий, то по-любому.
Ні, ну я бачив мінімум на трьох чи на чотирьох палатках, що там хоч якісь
Нема вопросов, хлопці, ми поки він не приїде, ніяких настілі ставити не будемо.
Я взагалі говорю, як воно, ну, так.
Це однозначно.
Ясно, що не скаже.
Добрий день вам. Ми шукаємо Олега Андрія Олеговича.
Андрія Олеговича. Кононенка.
Андрія Олеговича хлопці шукають.
Я.
Добрий день вам. Може, ми з вами поговорити? Ви тут старший, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Ви тут на якій посаді?
Головний фахівець відділу захисту, цивільного захисту.
Що тут відбувається? Ви можете нам прокоментувати якось? Тут цілий городок виріс.
Є прес-служба головного
Є прес-служба головного управління, звертайтеся до нього.
А тут на місцях кого запитати?
Ну що хотите узнать?
Ну що це за палатка? Оренда якось, як ви то ставите? Поставили палатки на землі районної ради. Ви платите за ту оренду?
Ми не компетентні дати таку інформацію.
Я не в этом.
Центр пропаганди зверніться.
Центр чого?
Пресс-служба головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
Ну а на місці до кого звернутися? В районі. Ну ми ж не повинні їхати до Львова щось або до Києва когось щось питати. Ми ж тут на районі.
Зверніться до Руслана Івановича.
До Руслана Івановича.
Да.
Він то все знає, так?
Да.
Тобто і про оренду, і про гроші, і про все, про все.
Да.
Я поняв. Я вам тоді дуже дякую.
Откуда вода идет, откуда, что мы тут стоим и так далее. У него там вся информация есть.
Добре, дякую вам.
Да,
До побачення. Дозвольте. Добрий день, Руслан Іванович. Я до вас за коментарем. Руслан Іванович, прокоментуйте, будь ласка, що на території Яворівського району біля села Тернавиці відбувається?
Значить, 21-25 вересня будуть міжнародні навчання з надзвичайних ситуацій. Вони будуть на базі нашого району, на базі полігона військового і також на базі населених пунктів району. Буде задіяно багато учасників буде з інших країн, будуть вони приїжджати своєю технікою, своїми людьми і так далі. Тому подібне. Значить, біля Тернавиці буде наметове містечко, Де будуть проживати всі учасники тих навчань, буде стояти техніка і будуть жити люди. Погоджені, то що цікавить, ті питання всі погоджені, погоджено з сільською радою, погоджено з адміністрацією на рівні нашого району.
Так, чи погодували?
А також ті питання погоджені на державному рівні, так як ті навчання, то є міжнародні. Відповідно, вони там погоджувались, там заключались угоди і всі решта питання.
Дякуємо за коментар.
Будь ласка.
Так, Володимир Миколаївич, повідомив нам Руслан Іванович про це, що 21-25 вересня будуть відбуватися навчання пожежників рятувальних служб. Скажіть, будь ласка, чи заключені всі договори з сільською радою, в даному випадку Тернавицькою, на яких умовах вони там підключають якусь воду, як вони підключають ту воду, на яких, звідки вони беруть? Ми так розуміємо, що вони там будуть тільки проживати, так як пояснив Руслан Іванович, а всі навчання будуть на полігоні. От ці питання.
Ті деталі на рахунок підключення води там, і це на які договори, це не ми тим займалися питанням. Є відповідне звернення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій щодо того, щоб надати дозвіл для розміщення і відповідно для проведення цих навчань до райдержадміністрації, і є звернення до Тернавицької сільської ради. Відповідно, головою райдержадміністрації було видано доручення про те, щоб сприяти проведенню цих навчань. Відповідно, сільським головою Тернавиці було погоджено питання щодо підключення тої води від села Тернавиця, випасу худоби, яка там раніше випасалась, надавали дозвіл. Я наскільки розумію, що десь в якійсь мірі за це, що вони там надають такий дозвіл, буде якесь сприяння ну, наскільки я володію ситуацією, можливо, не до кінця, повинно бути сприяння в проведенні централізованого водопостачання там
В це наметове містечко, так? Угу.
сільської ради Тернавиці. Ці навчання, вони, буду казати, потрібні, бо то є престиж держави. Навчання для чого проводиться? Тяжко навчання, легко в бою, так завжди казали. Ну і я би сказав, що якщо брати, то теорія без практики нічого не варта. Мусить такі навчання проходити. Ну, то серйозні навчання. Я думаю, Руслан Іванович вам це.
Угу. Так, ну все ж таки, от є така інформація, що сільському голові мають надати якусь нітрофоску за те, що там, де випасалась худоба, вони там траву витопчать і так далі, і їм якось компенсують нітрофоскою.
Ну, цього я не знаю. То вже, напевно, ви уточняєте. Бо деталі там, що вони там погоджували з сільським головою, я не в курсі. Я знаю, що є такі навчання, для чого вони проводяться, хто відповідальні особи по яких питаннях.
Я зрозумів.
От є доручення голови райдержадміністрації, визначено завдання Відповідним службам і Державної служби з надзвичайних ситуацій, районному відділу міліції, відповідно райавтодор, ну і відповідальним виконавцям, які там до цього причетні.
Угу. Угу. Я тоді дуже дякую вам за коментар.
Так, будь ласка.